От за моєю спиною домики для коней. От такі от, бачите, і види на гірські пейзажі. От подивіться відео наступне, я там багатенько поставлю. От і ресторанчик, і готель тут. До речі, дуже багато італійців. Хтось тут чути італійську мову. Самі албанці приїздять на вихідні відпочити. А хто бажає просто приїхати в Албанію і, ну, наприклад, там на чотири дні тут пожити, це просто шикарно буде. Можна поспілкуватися тут з албанцями, покормити козочок, попити натуральне молочко, поїсти натуральне м'ясо, насолодитися природою, видами і потім спуститися вниз, пожити там ще три-чотири дні біля моря. І це буде таке от поєднання просто шикарне. Хто хоче реально ще полікувати свої зубки, можна також дешево це все зробити. Ну, я маю на увазі по відношенню європейських цін. От, і а, трансфер я організую, допоможу, наприклад, з пошуком нерухомості чи квартири вам в місті Дуррес чи Шенджин. Тому кому треба, звертайтесь, радий буду допомогти.